Р Д К успішно просувається вглиб Росії. Надходять новини з Шебекіно, і я чула в певних політичних колах, що є вже плани у Р Д К просуватися далі бліцкрігом на Москву. Подивіться на карту. Звісно, і очевидно, що наступний буде Бєлгород, потім Курськ, Орел і напряму дорога на Москву. Звідки у Р Д К техніка, танки, чи буде маршал-план для відновлення Шебекіно? І взагалі, що це означає конкретно для нас з вами? Поговоримо далі в цьому відео, а поки що підпишіться на канал «Бізнес Арена». Ми говоримо правду про бізнес та політику в Україні. Отже, ми спостерігаємо за російськими партизанами, за Р Д К, які досить успішно проводять операції і вже майже захопили Шебекіно. Багато надходить питань, що ж буде далі. Але е, росіяни, московити Бєлгорода і Курська вже починають евакуюватися. А якщо почитати телеграм-канал Р Д К, то там є запити від місцевих московитів, які хочуть підтримувати партизан і хочуть приєднатися до Р Д К.
Парни, слежу уже давно за вашими действиями. Как к вам попасть? Готов поехать прямо сейчас. Скажите, куда конкретно? Хотим с кентами к вам. Куда подтягиваться? Вы уже в Шебекино? Салют, у нас тут есть компания, мы в Белгородской области. Можем сейчас двинуть к вам. Как нам это сделать?
Також поступають питання, звідки ж у Р Д К танки, техніка. Деякі кажуть, що нібито це з України техніка поступає. Але якщо подивитись на можливості Р Д К і російських партизанів, то там можна купити на території Московії техніку ледь не по інтернету. Подивіться деякі сайти воєнторга, що за чотири мільйони рублів можна купити собі дійсно досить вправний танк. Тому це досить позитивні новини, що у російських партизан є можливість отримувати прямо офіційно, легально таку потужну техніку для своїх завдань. Але давайте прямо зараз подумаємо про те, що ж це означає для нас з вами, для українців. Тобто дійсно надходять багато новин, які свідчать про те, що Р Д К можуть зазнати успіху досить швидко. І в певний момент треба буде думати вже не про війну, а про мир, про перемогу і про її результати для українців. І з одного боку, от я думаю, чи буде Маршалл план для відновлення Шебекіно?
Я не знаю, можливо, буде, можливо, ні. Але нам, українцям, важливо думати, який буде план відновлення України, бо це зараз найважливіше питання. В принципі, питання економіки важливе для українців вже тут і зараз, бо війна виграється грошима. Гроші – це патрони для наших захисників. Таким чином, як не парадоксально, коли ми кажемо про відновлення України, то тут одним з важливих фундаментальних питань є питання податків. Якими будуть податки в Україні сьогодні, завтра і після перемоги? І навіщо взагалі нам високі податки або низькі податки? Що це означає для нас? В Україні сьогодні є два табори. Перший табір – це чиновники, держава, які постійно говорять про підвищення податків. Другий табір – це бізнесмени, які вже усвідомили, що без їхньої громадянської активної позиції податки в Україні будуть тільки підвищуватися. Зараз поговоримо про державу і про політику чиновників щодо податків. Бачили останні новини? Міністр фінансів заговорив про те, що підняти, ні, створити, заснувати податки для волонтерів дев'ятнадцять з половиною відсотків. Так, а вже ж потім спростували цю інформацію, що такого не було, взагалі про це ніхто не говорить. Але я точно знаю, з цих робочих груп, в яких я беру участь, у них така політика у чиновників – закинути таку удочку і подивитись, як відреагує громадянське суспільство, як відреагуємо ми з вами, українці, на підвищення податків. І ми зробили правильно, всі обурилися, і чиновники зробили вигляд, та ні-ні-ні, це помилка, це журналісти помилилися. Це така гра, щоб продумати, про, подивитись, яка у нас з вами буде реакція. Я пропоную зараз підписатися на канал «Бізнес Арена» і постійно посилювати наше обурення тим, що вони хочуть підвищити податки. Але є хороша новина. Другий табір – це бізнесмени, великі українські бізнеси, які є великими платниками податків, вони вже усвідомили, що без їхньої активної участі нічого гарного в економіці не буде. Я активно з цими підприємцями співпрацюю, і ці бізнесмени українські виступають під гаслами праволіберального руху і виступають за те, щоб в Україні були справедливі низькі податки. Бо для держави не потрібно так багато грошей. Державу і її апарат чиновників, державних службовців треба максимально зменшувати і зменшувати видатки. Тому податків треба точно менше. Подивіться за посиланням моє відео про Бахмут, де якраз підприємці Під гаслами праволіберального руху виступають за те, щоб податки взагалі на територіях, які скоро будуть деокуповані, були нульовими для того, щоб там відбулося швидке економічне відновлення і зростання. Таким чином, є дуже потужний рух бізнесменів великого українського бізнесу, який виступає за зменшення податків в Україні. Хтось з вас може написати в коментарях, що податки в Україні не такі вже й великі, але давайте подивимося на цифри. Наприклад, ви отримуєте е, на руки десять тисяч гривень зарплати. Ви знаєте, скільки з цих коштів оплачено податків? Щоб ви отримали чистими десять тисяч гривень, за вас підприємство разом з вами заплатило п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень всіх податків. Це п'ятдесят один з половиною відсоток від цих десяти тисяч гривень. Що це таке? Як конкретно подивитись на цю цифру з точки зору вас, мене, що це для нас означає? Це означає, що протягом місяця, десять днів ви працювали на те, щоб оплатити ці податки, третину від цієї суми, а потім наступні двадцять днів ви працювали на себе. І ось тут треба зробити висновок. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, високі податки в Україні або невисокі? І за що круті бізнесмени свідомі мають сьогодні виступати? За підвищення податків, щоб відновлювати Україну, або за зменшення податків, щоб у нас відбулося швидке економічне зростання? Підписуйтесь на канал «Бізнес Арена». З вами Яна Матвійчук. Ми говоримо правду про бізнес та політику в Україні.